Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поговоримо зараз про те, що дуже тривожно на Росії. Скаржаться, от пішли дуже серйозні скарги від пасажирів, що затримуються десятки, сотні авіарейсів, люди сплять фактично на підлогах в аеропортах, не знають, що робити, хтось сидить просто на бортах, літаки не можуть вилетіти за місцем призначення, призупинили продаж авіаквитків і так далі. А все чому? Ну, все тому, що оголошений режим плану «Ковер», повітряна небезпека, дрони, дрони, бояться дронів в Москві, в Санкт-Петербургі, в великих мегаполісах. Я думаю, що це прекрасно, погодьтеся, друзі, і ми можемо всі врешті порадіти за це, за дії наших сил оборони та безпеки, які змушують ворога дуже серйозно понервувати, в тому числі застосовуючи і такі елементи. Треба розуміти, що будь-яка атака, вона має на меті практичні результати, тобто це ураження якогось об'єкту, його руйнування або істотне пошкодження і унеможливлення, наприклад, ворогом виробництва якоїсь продукції там. Ну, наприклад, як відбувається із там, ми бачимо зараз успішним ударом по Чебоксарам, де одне із підприємств, де так само вироблялися певні елементи та комплектуючі для шахедів, і по інших містах ми бачили цього тижня доволі таки серйозні успіхи наших сил оборони. Друга ціль – це, звичайно, призупинка якогось виробництва. Відповідно, ми розуміємо, що ворог не встигає вчасно, в повному обсязі виробити те, що йому необхідно, а як наслідок це будь-яке таке призупинення, воно зупиняє певні процеси і не може агресор розраховувати на те, що в якийсь момент, в якісь строки буде вироблено точно те, що необхідно. Звичайно, що це третій момент – загальне ослаблення російської спроможності до ведення війни. Особливо, коли мова йде про такі заводи, які задіяні а, в загальному ланцюгу і в загальній схемі виробництва дронів або ракет, то в першу чергу, звичайно, обмеження спроможностей на ведення саме війни з повітря, саме ударів, які противник може наносити по наших наземних об'єктах, і дуже часто, найчастіше це, на жаль, саме терор. Росія – держава-терорист, а Путін – терорист номер один в світі. Я думаю, що не варто про це забувати і нагадати, що коли президент Сполучених Штатів Америки Трамп каже, що Путін професіонал, ну він професіонал хіба що в терорі, а він терорист номер один, і це не треба забувати. Так от, повертаючись до аеропортів, дивіться, що пишуть зараз російські опозиційні медіа, і не тільки російські, вже про це повідомляють. Що відбувається?
Наприклад, в московському аеропорту Шереметьєво були запроваджені від ранку п'ятого липня, були запроваджені обмеження на виліт рейсів. В Росавіації пояснили такий захід обмеженнями а, в, в деяких секторах московської повітряної зони і посиленням вітру. Начебто, ну вітер, бачите. Також а, було оголошено на тлі повідомлень про атаки українських дронів. Мер Москви Собянін підтвердив офіційно, що було збито два безпілотники на підльоті до Москви. Ну, підбираються, вочевидь, наші сили, підбираються до Москви поближче. Я думаю, що це питання часу, коли ще більше дронів полетить туди. І як заявили а, Міноборони Росії, мер Москви, дійсно безпілотники збивалися, в тому числі в Московській області. В чотирнадцять тридцять вісім в телеграм-каналі а, Росавіації було повідомлено, що обмеження зняті, але потім знову запроваджені. Так само, тобто спочатку зняли, потім запровадили. При цьому не працював мобільний зв'язок і не працював мобільний інтернет. Ні а, там а, ніяких чотири джі, п'ять джі, ні два джі, навіть ні три джі, нічого не працювало. Тобто, ну ось так. А, все, все заглушили. В день п'ятого липня з'явилося повідомлення про колапс справжній в Шереметьєво і Пулково. Також було затримано сто сімдесят рейсів, а п'ятдесят скасовано. В Пулково були скасовані тридцять рейсів, сто перенесено. В адміністрації Пулково повідомили, що на запасні аеродроми було відправлено десять літаків. В Шереметьєво цілий день затримувались міжнародні рейси, так і внутрішньоросійські рейси. Зокрема, пасажири рейсу в Алмати заявили, що зранку їх посадили в літак, де протримали як мінімум півтори години, потім знов вернули в аеропорт. І виліт був затриманий на дванадцять годин, навіть на тринадцять. Один із рейсів був затриманий на п'ять годин, на десять, на дев'ять. А, значить, а, скасування і затримань, і затримки рейсів а, в інших російських аеропортах. В Калінінграді було відмінено вісім рейсів і тридцять затримані. В Нижньому Новгороді скасовані п'ять і затримані десять. Не менше семи літаків не могли вилетіти з Єкатеринбургу, Казані, Самари і Саратова. Ну, ще б з Саратова щось літало, як там повідомлялося протягом двох днів, що загроза безпілотників по Енгельсу і Саратові. Ну, значить, Скаржилися на Пітер, що в Пітері нічого нема. Значить, розказали, що з іншими пасажирами брали таксі із Москви в Санкт-Петербург. Деякі пасажири. Це вийшло дешевше, ніж будь-який квиток, що залишився на авіапереліт. Бачите? Тобто, ну що ж, я тепер вважаю, що Росії потрібно закривати повітряний простір не тільки над південно-західними регіонами, а й над всією, як мінімум, європейською частиною, ба більше, азійською теж. Туди ж теж дрони долітають, там же теж плани ковер будуть. Тому Russian Federation, welcome to new reality. Що я можу вам сказати? І всім росіянам, які там, звикайте до таксі, звикайте до потягів і до сухопутного пересування. Бажаю вам приємних подорожей з Москви до Сиктивкару і з Москви до Казані, з Москви до Владивостока по Транссибірській магістралі. Подумаєш, сім днів і ви на місці. Для чого вам цей літак шість годин? Ну відчуйте нарешті, побачите все могущество, значить, вот, необъятной родины. Ну так от, пробуйте. Тому ще раз, атака, будь-які атаки, вони мають ще й психологічні фактори. І нехай суспільство відчує всі наслідки того, що зараз вони переживають. Того, що це всьому вина, що Росія продовжує агресію проти України, що Росія чинить терор проти нашого народу, що Путін не зупиняється. Тому кому росіяни можуть подякувати, це тільки Путіну. Ну от нехай йому і дякують за всі незручності, які їм тепер приносить війна, тому що ця війна крок за кроком переходить на територію Росії. Ще й враховуючи, що сьогодні є приємні новини, їх оголосив президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що Україна збільшує спільне виробництво безпілотників з Данією та Сполученими Штатами Америки, які готові, зокрема, інвестувати. Тому дронів, зокрема для далекобійних ударів для діпстрайків, буде ставати тільки більше. Я ж кажу, welcome to new reality, а вона не сподобається. Але дякуйте за це Путіну, нічого не скажеш. А нам своє робити. Бережіть себе, слава Україні!